Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 30 серпня 2025 року. У мене на винограднику. І хочу в цьому відео трошечки розказати вам про свою школку. Як вона себе почуває, як визріває лоза і які операції я проводжу на ній. Ось бачите, це ряд школки тут. Такий. Лоза на школці вже починає коричневіти. Не на всіх формах, звісно, але в основному вже починає визрівати. Нижнє листя я обірвав, воно вже не потрібне. Нижніх 4-5 листів можна удаляти без проблем. Верхушки теж бачите, ось на висоті метра. Вони зачеканені. І ось тільки слідкувати, щоб не було хвороб і було гарне визрівання лози. Звісно, побачимо, як цього року буде, яка буде осінь у нас. Зазвичай в кінці вересня можливі заморозки. Буду старатися, щоб до кінця вересня школка визріла. А як буду робити, що буду робити? Буду обробляти так, як обробляю зараз монофосфатом калія кожен тиждень. А зараз, і, мабуть, що буду вже один раз в 4-5 днів обробляти монофосфатом, збільшую дозу. Буду збільшувати до 110 грам, як і 110 грам на 10 літрів води. З кожною обробкою додаю по 10 грам від початку серпня. Ось так. Для тих, хто цікавиться посадковим матеріалом, буде поновлений каталог у мене на сторінці на каналі в Ютубі. Якщо вам де щось цікаво, будь ласка, телефонуйте, заходьте на канал і дзвоніть. Буду радий з вами поспілкуватися та запропонувати той матеріал, який в мене росте на винограднику. Сортів досить таки багато. Якщо вам де це цікаво, будь ласка. На цьому буду завершувати відео. Всім миру та добра. І слава Богу за все.